Вітаю підписників, друзів і не друзів. Що ви там? Не змерзли на дивані? Поки ви там валялися, я все відео ваше передивився. Ну і сьогодні буде і вам відосик. Не перемикаємося. Погарцювали! Я шибу. Оце розкопався. І прикол в чому? Ось де монета. Між цими. І трохи тут гурт покоцав. Як її достати? Ну сигнал такий був вірочний. Зараз будемо якось доставати. Тут рубав, рубав. Я в шокі.
So many people showed up. And I love when people start dancing.
Що ж за монітос? Монітос стопудово.
Strangers coming together to celebrate life.
Зашевелилась.
Comment if you want to come to the next one.
П'ятачело. П'ятачело. Покосав її. Ну, що зробиш? Ось перва. Оце колупав її. Покоцав, ну, 46-го п'ятачело. Це жесть, отут було. Отак, туди. Оце коріняки виросли. Ну, первое есть, берем. Поймав сигнальчик. Розмазаний. Ну, побачимо, що воно тут таке є.
Де? Опа. От керосинки. От керосиночки. От керосиночки. А вообще, це миші на машині катаються і потеряли шасі своє. Йопересете. Клас. Так, ну що, после монетоса. Ось от керосинки. А ну, що за надпися? Не бачу, надо мить. Мить і чистить. Клас. Таке я люблю. Ой, ось розкопав. Наверно, запчасти от керосинки или друга крутилочка.
Для когось уся ця краса не має ніякого сенсу, а хтось цим захоплюється. Все залежить від того, що в нас всередині.
Що за... Ух ти! Пуговка гірка. Клас. Ще така прикольна. Оце воно. Оце воно, друзі. Зараз на другу камеру. В сніжку отак її промив. Оп, щось погано видно. Давайте сюди. Оп. Оп. Уже дома домию. Все чотенько покажу потім. Огонь. Ось такий прикольний гвоздь. Гвоздь. Дивіться, який цікавий.
Попалась така ось балалайка. Що це? От телеги.
Знаєте, для чого ця приспособа? Мірять хуй, який ми заробили за прошлый год.
Произведение искусства. Ну що, ось копнув. Похоже на подкову. Підкову. Чобіток. Щось похоже. Ну. Перший гільзач за сьогодні.
Короче, Сань, если все буде хорошо, то в 25-му році буду щось своє починати.
А що іменно?
Ну, сказати так не можу, знаєш, Сань. Хай но воно станеться. То я вже тобі там скажу, якщо що там в долю чи як.
А, я тебе поняв.
Ось такої глибини дібьолої вискочила ще одна. Походу, тут в болоті коні розбувалися. Так, ну що, прикольчик. Провалилась. Приходить до мене вчора камрад і каже: "Пірат, каже, такі є ноу-хау". Кажу: "Ніфіга сі, а ну ж давай, давай". Каже, от якщо знайшов підкову, щоб пруха на цілий рік вперед була, знаєш, що треба робити? Кажу: "Да ні, а ну ж давай, давай". Каже, прикинь, оце йому розказав камрад перед цим, тому камраду ще камрад. І так і пошло, і пошло. Ну, кажу ж, ну давай, давай. Каже, от знайшов підкову. Треба три рази об ліве ухо потерти, два рази правою ноздрією її занюхати. І розлизнути. І потім на цілий рік золото мішками, ауреуси там відрами. Ну кажу, і що? Ти зробив і що? Каже, зробив. І нічого. Кажу, ну ти, кажу, і валянок підковний. <laughs> Ну, так сьогодні покопали. Шмурдяк.
Ну, а це таке. Одну подкову не взяв. Хай камрадам останеться. Ну, а оце ось таке. Щось інтересного. Отаке. Перший сигнальчик за сьогодні. По традиції копаємо. Глибоко. Викопали. Перший запуск піна. Дробина. Перша дробина. Ну, так. Дідулі конфетки. Раз. І два. Давай, дідуля, нам сьогодні знахідочок. Серебришка, золотишка. Да побольше. Такий якийсь розпливчастий. Із желізом. Ну, копнем. Ого, щось глибоко.
О, гільзачі пошли. І там ще, походу, є. Ага, ще один. Вже все гільзачам. Ну, з трьохлінійки, напевно, щось таке похоже. Такий непоганий наче сигнал. Непоганий наче сигнал. Пуля опять. Перва толкова находка, і то візуально. Ще й свіженький, наверное, прошлогоднішній. Пойдет.
Бачки подрулили. Інтересно, що вони тут ловлять. Таке щось інтересне по сигналу. Ну, тут дивіться, яка земля, не вкопаєш ніхіра. Не одмерзла ще. Не одмерзла ще ніфіга. Що ж викопали? Клас. Ух, яка гарнеся. Гарнюся, гарнюся, да? Золотуся. Шляпіндруся. А це вже серебряна. Ух, яка. Сука.
'Cause I'm too messy, and then I'm too fucking clean. You told me get a job, and you asked where the hell I've been. And I'm too perfect, so I open my big mouth. I want to be me, is that not allowed? And I'm too clever, and then I'm too fucking dumb. You hate it when I cry, and this is that time of the month. And I'm too perfect, so I show you that I'm not a thousand people I could be for you, and you hate the fucking law.
Побігли тільки що, блін. Клас. Табун коз. Доповідаю. Походив в лісі. В лісі копати можна. А на таких дорогах, отут, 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 ще підзамерше, галявина замерша. Хотів пробити те озеро, сходив. Там біля нього все замерше. 5 сантиметрів копати можна, а потім земля ще замерша, так що ще дня 3, сьогодні 5 березня, дня 3 і можна вже вилітати і туди, я думаю, потепління передають. Так що якось так. Накопав опять шмурді, Ліса, ці київські ліса, це взагалі я тут в шоці, в шоці. Мусора стільки. Я з Аською копав в Чернігівській нашій області. Стільки нема, взагалі мусора мало. А тут стільки мусора, люди, ви що? Не люди, а скоти. Бидло, бидло. Зачем ви вивозили це мусор і вивозите? Я в шоці. Ну, якось так. Знахідки зараз покажу. <laughs> Наштрикайте вподолайчиків. Подписочку чпок. Дякую, що робите двіжуху на каналі. Коментуєте там, пишіть все, що хочете. Я все одно всім, всім відповідаю. Дивлюсь ваше відео. Ну, що є, то є. Вибачайте. Все, всім добра. Оце якось так.